Добрий вечір на каналі. Сьогодні посуд буде алюміній. Номер Viber. Всі питання на Viber. Розпочнемо пельменниці. Це сьогоднішня тоненька. Це радянська ще. По діаметру двісті п'ятдесят і радянська двісті вісімдесят. Така двісті гривень, така сто гривень. Каструлька така невелика, приблизний об'єм на один літр з кришечкою. Так от всередині виглядає. Приблизна е, товщина десь до двох міліметрів стінки, сто п'ятдесят гривень. Так, наступна каструлька, приблизний об'єм до трьох літрів. В такому от вигляді з кришечкою двісті тридцять. Так, черпачок такий для проціжування там макаронів, ще якихось там речей, рідин. В діаметрі радянський, в діаметрі двісті п'ятнадцять міліметрів, по висоті практично дев'яносто. сімдесят гривень. Для стерилізації банок п'ятдесят. Підставочка, та ти бачив, алюмінієва, діаметр сто дев'яносто п'ятдесят. Такі от ложечки для приготування, можливо, повидла. Ширина шістдесят п'ять міліметрів, довжина двісті шістдесят. Так от двісті шістдесят, шістдесят п'ять. По двадцять п'ять гривень штучка. Так, ступка алюміній. Так, в діаметрі сто п'ятнадцять, по висоті сто десять, триста гривень. Так, тоді отакий от річ для стерилізації ягід. Так, от всередині така комплектація. І всередині теж так от. Так воно все далі собирається. Така направляюча для стіжування. Далі, в общем, я так його быстренько накидаємо. Ручки всі цілі. Верхушка тільки це тіліпається вона. Ну, свою функцію виконує. чотириста гривень. Так, гусятниця невеличка. В порівнянні з попереднього відео ширина сто вісімдесят, довжина двісті вісімдесят п'ять.
Так, ручечки теж цілі. По висоті сто десять. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Так, автоклав. Все воно тут ціле, клапан є. Тут воно фіксується з-, е, на краю кільце, гачок. Потім воно так його прокручувати і виводити. Об'єм приблизно десь до п'яти літрів. В такому от вигляді. А от написано шість літрів. Так, всередині теж в гарному стані, без раковин, тут ціле. Так, вартість буде триста п'ятдесят гривень. Так, далі сковорди алюмінієва. Діаметр двісті п'ятдесят, по висоті шістдесят, ручка ціла, сто вісімдесят, чугунна двісті п'ятдесят, по висоті, е, п'ятдесят, теж ціла не побита. В такому от вигляді сто вісімдесят. І така сьогоднішня теж алюміній з напиленням, ручка ціла, сто гривень. Діаметр теж двісті сорок, по висоті приблизно сорок п'ять. Так, кого що зацікавило, всі питання на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Так, і ще раз номер Viber. Всі питання на Viber. Дякую за увагу.